Предтечі антихриста. Хто вони? Це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні та інші вожді, політичні режими яких стали найбільш кровопролитними за всю історію людства. У них було щось спільне – це віддана віра в еволюцію. Вона змушувала їх бачити в людях не більше, ніж тварин, яких можна відбракувати. А що, як історія повториться, і скоро людина залишиться один на один зі справжнім антихристом? Тоді всі криваві режими будуть ніщо в порівнянні з його правлінням.
Звірства атеїстичних режимів двадцятого століття воістину жахають. Йосип Сталін винен у смерті понад двадцяти мільйонів осіб. Мао Цзедун винен у смерті понад вісімдесяти мільйонів осіб. Адольф Гітлер винен у смерті близько двадцяти мільйонів осіб. Він прагнув привести німецьке законодавство у відповідність з нелюдською філософією еволюціонізму.
Люди з обмеженими можливостями вважалися недолюдьми, тому що еволюція була використана як моральна основа ідеології нацистської Німеччини. Вбивства непристосованих інвалідів розглядалися лише в якості прояву природного відбору. Гітлер вірив, що деякі раси еволюціонували вище, ніж інші, і єврейський народ – це недолюди. Шість мільйонів етнічних євреїв були забиті як худоба.
Муссоліні, італійський диктатор, союзник Гітлера, був натхнений теорією еволюції. Він окупував Ефіопію. Дотримуючись ідей Дарвіна, він вважав, що ефіопи були нижчим рівнем розвитку людини, адже вони належали до чорної раси. Їх поневолення, на думку Муссоліні, було неминучим еволюційним процесом. Диктатор вірив, що нації еволюціонують за допомогою війни. В остаточному підсумку він увійшов в аннали історії як той, хто винищив мільйони безневинних людей. За злочини проти людяності він був страчений власним народом.
Основою матеріалістичної філософії Сталіна стала еволюція. Він організував депортації та ув'язнення сотень тисяч людей, які були проти його політики, в концентраційних таборах в Сибіру і знищив голодомором мільйони українців в роки колективізації. Сталін говорив: є три речі, які ми робимо, щоб вивести з омани семінаристів-релігійників. Перше, нам потрібно викладати їм вік землі, що землі мільярди років. Друге, нам потрібно викладати геологічне походження, що не було всесвітнього потопу. І третє – це вчення Дарвіна, що люди – це лише тварини.
Більше ста шістдесяти років комуністична ідеологія тісно переплетена з ідеями дарвінізму. Мао Цзедун за підтримки свого вчителя Сталіна утвердив кривавий і репресивний режим. Ідеологічну базу свого режиму, китайський соціалізм, він заснував на теорії еволюції. У Камбоджі режим червоних кхмерів винищив більше третини населення країни. Людей вбивали.
Навіть за те, що вони в умовах голодомору взяли кілька зерен з колективних ферм.
З часів дарвінізму людина почала відходити від Бога. І чого це коштувало людям? Більше ста шістдесяти років насильства і тиранії, диктатури і расизму, тортур і переслідування, війн, які забрали сотні мільйонів людських життів. І все це було лише предтечею режиму антихриста. І тільки церква в ці страшні роки мала сміливість піднімати свій голос, як сказав Ейнштейн. Тільки церква була категорично проти пропаганди Гітлера. Я ніколи не мав особливого інтересу до церкви, але тепер я відчуваю велику прихильність і захоплення, тому що церква самотужки мала мужність і завзятість стояти на розумній істині і моральній свободі. Я змушений визнати, що те, що я одного разу зневажив, тепер я беззастережно схвалюю.
Люди гинули, тому що вірили лжевождям і лжемесіям, які забирали у них життя. Але люди не вірили Ісусу Христу, який віддав своє життя на хресті заради порятунку людства. Тому збувається Слово Боже. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа.
Сьогодні вам надається можливість вибрати між брехнею і правдою. Люди дали дарвінізму шанс на існування, і чого це коштувало? Людина перестає бути людиною. Сьогодні історія може повторитися, і людство стоїть перед вибором – Христос чи Антихрист? Розмови про еволюціонізм не мають сенсу. Нам достатньо історичних фактів, до чого призвела ця філософія. А далі буде тотальне правління Антихриста. Розумний вчиться на власних помилках, але дурня нічому не навчать із сотні уроків, говорить Біблія.
Обирай!